У студії Марина Кухар. 14 людей постраждали під час ракетної атаки по Одесі. За словами голови ОВА Олега Кіпера, близько 10-ї напередодні росіяни знову вдарили балістикою. Велика пожежа зайнялася на складських приміщеннях пошти. Більше розкаже наша кореспондента Ольга Дунська. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, що зараз там відбувається у вас на місці?
Вітаю, Марину. Рятувальники продовжують працювати на місці. Втім, це вже така превентивна робота. Вони продовжують поливати водою ті осередки, які можуть знов зайнятися. Власне, коли ми сюди приїхали на світанку, ще досі були такі невеличкі осередки вогню. Нині вже майже немає диму того щільного, який був протягом всієї ночі. Власне, російські війська поцілили по складських приміщеннях. Тут розташовувався кондитерський склад, також швейний цех, ще чимало було крамниць, які займалися садівництвом та зберігали відповідно свою продукцію. То, зокрема, також тут розташовувався і логістичний склад, зокрема, складські приміщення нової пошти та безпосередньо саме відділення. Усе вигоріло вщент, власне, продукція, яка зберігалася на складах, повністю знищена, понівечені навіть конструкції будівлі, подекуди немає вже й перекриттів. Власне, на щастя, працівники нової пошти, які в той час перебували на робочому місці, встигли зреагувати на сигнал повітряної тривоги. 18 людей попрямували в укриття. Це і врятувало їм життя. Щодо постраждалих, 14 людей дістали поранення, втім, це переважно легкі. Одна людина з середнім ступенем госпіталізована до лікарні, нині нею опікуються лікарі. Ну і, власне, що кажуть самі працівники нової пошти, пропоную послухати.
Склад новой почты. Нет, вот. А это депо было, что обслуживало все таировские склады. Это шок. Это просто шок. Я не знаю, что это. Не понимаю. Какой резон был сюда стрелять?
Люди всі перейшли в укриття, тобто ніхто не постраждав. Відділення взагалі було відчинено, допрацьовували тут люди, вони всі були в безпеці. Тобто ніхто не постраждав, всі зреагували вчасно.
Від удару балістичними ракетами вночі зайнялася найвелична, така надзвичайно велика пожежа. Утім, загасити її вдалося не одразу, тому що, по-перше, доволі складно було, доволі велика була площа займання. По-друге, постійно лунали сигнали повітряної тривоги, була загроза саме повторного удару. Тож рятувальники, вже маючи попередній досвід, коли під час повітряної тривоги повторно Росія наносила удари, вже більш обережно ставилися. Тож щойно вони встигали загасити якусь частинку, яка палала, знов починалася повітряна тривога, вони були змушені припинити свої роботи, та через це знов пожежа продовжувала палати. Пропоную послухати.
Спалахнула масштабна пожежа, зокрема складські приміщення пошти на площі 6 тисяч квадратних метрів. Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована. Загалом в гасінні пожежі прийняло участь 68 рятувальників, було задіяно 19 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали психологи ДСНС. Внаслідок ракетного удару вибуховою хвилею була пошкоджена одна з пожежних частин міста Одеса. Було вибито скло, в деяких приміщеннях постраждала також стеля. З рятувальниками все в порядку, вони під час повітряної тривоги знаходилися в безпечному місці.
Також постраждали і будинки, що розташовані неподалік. Це в нас такий доволі густонаселений мікрорайон. Нині тут готується працювати оперативний штаб, щоб зафіксувати пошкодження та надати людям першочергову допомогу там у вигляді плівки. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про наслідки атаки по Одесі. Нагадаю, ворог вдарив по місту балістикою напередодні близько 10-ї вечора.